Сьогодні мова піде не просто про бур'ян, а справжній скарб для вашого саду, який може бути одночасно декоративним, їстівним і корисним для ґрунту. Це неймовірно цікава і корисна рослина – мокриця або зірочник. Вона має чудове ніжно-зелене листя, яке зберігає свою свіжість навіть узимку. Це робить мокрицю унікальним елементом для вашого саду, адже вона додає яскравих акцентів у холодну пору року, коли більшість рослин перебуває в стані спокою і змінює свій колір на більш тьмяні тони. Зараз я вам покажу, як виглядає мокриця взимку. Тільки погляньте, які зелені листочки, яка краса. Це дуже добрий ґрунтопокривник. І хоч багато хто вважає її бур'яном, мокриця досить корисна для ґрунту. Вона допомагає поліпшити структуру, її коріння розпушує землю, забезпечуючи аерацію і водопроникність. Крім того, після її розкладання ґрунт збагачується органічними речовинами, що позитивно впливає на ріст інших рослин. І це теж рослина едиментал, бо ця рослина їстівна і багата на поживні речовини, такі як вітамін С, магній, залізо і калій. Листя мокриці можна додавати у салати, супи і смузі або використовувати у вигляді настою. Вона також відома своїми цілющими властивостями у народній медицині. Тож де краще садити мокрицю, щоб отримати максимум користі від цієї рослини і уникнути конкуренції з іншими? Користуйтесь такими порадами. Висаджуйте мокрицю в тінистих або напівтінистих зонах вашого саду, де вологість ґрунту підвищена. Використовуйте її як ґрунтопокривну рослину між плодовими деревами або на ділянках, які потребують захисту від ерозії. Обмежте її розмноження, створивши для неї окрему зону або грядку, щоб вона не заважала культурним рослинам. Вона особливо корисна на ділянках зі схилами або в місцях, де ґрунт легко вимивається дощами. Мокриця утворює щільний покрив, що допомагає зберігати вологу в ґрунті та зменшити ріст бур'янів, створюючи природний захисний шар. Ця рослина приваблює різних комах, зокрема бджіл та метеликів, які допомагають запилювати інші квіти в саду. Мокриця часто росте на багатих і вологих ґрунтах. Вона є своєрідним індикатором здоров'я ґрунту. Її можна любити і як декоративну прикрасу саду, і як корисну їстівну рослину, що підтримує ґрунт та екосистему. А як ви плануєте використовувати мокрицю у своєму саду? Можливо, ви вже використовуєте її?